Регулятор, можна добитися більш акустичного такого звука. Але на фон це не впливає абсолютно. Тепер зараз я б хотів би показати, що таке фон. От всі лампи усилителі цим грішать. Я не знаю, чи передає це. Е... Давайте я підійду ближче, ви почуєте. Конкретно ми чуємо таке. Тепер ми беремо. Я знаю, що багато людей думає, на що, блін, з цим всім возиться? Навіщо? А возиться варто. Зараз я намагаюся це показати, наскільки мені це вдасться. От я беру, накручую громкость. Правильно? Сейчас ми гітару візьмемо. Взяли гітару. Ну, звук то нормальний по великому рахунку. Тепер ми беремо громкость. Давайте сейчас різі... отвертку візьмемо. Отвертка пуста, без нічого. Дивіться. От я записував завжди на цьому усилителі громкость на всю. От я тільки громкость убираю. І пішло. І пішло. І пішло. Да, навіть коли ми повністю громкость убрали, ми чуємо не то, що фон, а гул отакий от. І це чуть в колонках. Естественно, це підхарює. Це підхарює, і завдяки цьому е, дуже мало, дуже мало відео я записав саме на цій радіолі. Мало відео. Тому що цей фон під, підхарює і. Але ж звук, дивіться. Звук. Ну дивіться, ну фон, це ж жесть. Ну ви чуєте, як зудить чи ні?
Так це ми, ми сидимо за три метри від е, колонки, а я чую, це ж взагалі трешак. Короче, Курт Кобейн э, конкретно песню «Литиум» играв в дробі. Убираем, допустим, громкость. Дивимося. Ну це жесть. Це ж мерзость. Ну, даже коли на ноль зробив, гул все одно остається. Я не знаю, що мені казати. Е, Мастер, конкретно мастер, ти, в теорії не должен би був так сделать. Он должен був зроб... убрати цей дефект, щоб його не було. По делителю я замітив, що на сорок сім кілоом последній резистор, коли його закорочуєш, фона робиться більше. Е, тому я думаю, до блока питания підійду потом. Зараз з громкості треба почати.